Ось тут у мене цілина, оброблялось тут ніколи. От, уже й трава багато років росте. Зараз буду цей квадратик обробляти. Фрези. Цей якор вигином до мотоблоку. Хочу і буде втягувати. Бо оскільки тут ніколи не оброблялося, то земля дуже збита. От, залишу тропинку ось тут. Ну, якби тут такий квадратик. Зараз ось пройдусь вздовж цього ще забору, там уже пройшовся шматочок. А ще я це роблю, хочу в цьому році посадити огірки, там кавуни, дині не в горизонтальній площині, а в вертикальній. Тобто посадити біля забору, вздовж забору натягнути сітку, цю таку пластикова, і щоб воно по ній росло. Щоб займало площу не в горизонталі, а в вертикалі. Огірки в цьому році спробуємо, щоб на сітку залазили. Подивимося, як воно, бо весь час до того вони у нас в горизонтальній площині росли. Воно, по-перше, займає багато території, по-друге, самі огірки, коли собираєш, то вони чи в землі там, навіть якщо посипано під них, то вони обов'язково в землі. А так, Понадіємося, що вони будуть чисті. А ото пакети супроти голубів, бо прилітають скотиняки та обгризають капусту. Думали, що це якийсь жук чи що. Потім вислідили, от пооб'їдали, от пооб'їдали. Ось. А так хай ганяється. Так, ось огірки. Достатньо їм було вказати напрямок, і вони пішли далі самі плестися. Тут цей вже сам підліз. Тут ось іще як попідростають трохи, щоб можна було позаворачувати, то їх позаворачуємо. Чого я опасаюсь щодо огірків? Це те, що мене трішки напугали. Один уже хлопець робив отак у нас в наших краях. І в нього огірки в'яли. Ну, я от, на жаль, я у нього не спитав, на яку висоту він підіймав. Спробуємо на висоту. Тут десь приблизно на метр воно буде підійматися. От. Посаджені вони у нас густенько. Ну, тут підсипана солома. Посадок, ось у мене огірочки. На жаль, зараз на нього напала тля. Обробили там якимись біопрепаратами. Подивимося, як воно буде. В цьому році зі всякою заразою, ось сонечко тлю під'їдає, молодець, хай працює. О, в цьому році всяка гадина в Україну лізе. Якийсь такий тяжкуватий рік. Огірки начебто не пересихають. Під корінь ось соломи накладено, щоб не дуже пересихало. В принципі, доволі дієвий спосіб, щоб зберегти вологу. Начебто воно і не пліснявіє. Ніяких паразитів не видно. Ну, крім тлі. Так от огірки зараз збирати набагато краще. Але є одне але. Потрібно було робити рядки ширші. Зараз на тій частині в мене два рядки. Там забив кілки, натягнув сітку посередині між двох рядків. Тут ось один рядок. В принципі, як тільки з'явились вусики на гірках і вони почали плестися, вони зразу пішли ось сюди, ну, трошки направо, і вони все вже тут всі сюди повипліталися. От один рядок, а там два рядка, там дуже густо. Потрібно ширше садити. Тут ось так же само для динь зробили в цьому році. Посадили вздовж забору. Ось сіточка. І сітку вивісив тільки 2 дні назад. 2 дні назад. І ось уже дині почали по ній плестися. Тут добре, що оця стінка, тут диньки будуть якраз зранку, так, вони в тіні, але більшу частину дня вони під сонцем. О!
Виліз кавунець. Думали, що там уже щось їх поз'їдало. Тому що спочатку посадили кавуни. Пройшло десь, мабуть, місяця півтора-два, ніхто нічого не вилазить. Подумали, що зернята або пусті, або там якась зараза їх поїла. Посадили диньки, і от кавуни почали вилазити. Ну, добре. Така, в принципі, ситуація і тут. Також було вирішено використати оцей уголок. Він у нас завжди заростав бур'яном, хай пользу приносить. Також посадилися кавуни, кавуни не вилізли, посадили дині, дині вилізли. Якщо вилізуть і кавуни, буде добре. От тут над одним рядком одна сітка, там вздовж стінки друга сітка. Хай плететься. Щодо вертикальної посадки, точніше до вертикального сходження, ось залишок урожаю диньок. На жаль, в цьому році, та й в останні роки диньки у нас такі собі. Тут ось вони плелися по сітці, тому що виділяти на них територію, а врожаю ніякого. Тому зробив отаке, ну, в принципі, тільки курям. Тут ось також були диньки. Такий от воно. Це залишок. Ку-ку. <laughs> Який цей камірець гарнюній з підігрівом. Да? Пані комірець, щось скажете на камеру? Ні, не хоче, стісняється.